Шановні наші випускники, ви перегортаєте останню сторінку нашого колежанського життя. Всупереч війни, це свято сповнене надії на мир, на перемогу, з відчуттям суму та радості водночас. Від сьогодні ви йдете у доросле життя, де вас чекають нові вершини, нові досягнення. Хай коледж назавжди залишиться приємним спогадом про вашу юність, місце, де ви знайшли вірних друзів, уперше пережили радість перемог, відчули мудрість наук, загартували свій характер і навчились відповідальності, яка вам на подальше дуже знадобиться. Своє майбутнє ви розпочали будувати саме в рідному нашому коледжі. Отримані знання – це ваше безцінне багатство, що буде слугувати вам усе ваше подальше життя. Завжди пам'ятайте, ваші батьки, наші викладачі коледжу покладають на вас великі-великі сподівання, а ваші подальші успіхи стануть усім нам найвищою нагородою. Щиро подякуйте своїм батькам за ту вдачу і безмежну любов і турботу. Не шкодуйте для них добрих слів, адже вони завжди підтримували всі ваші починання та зігрівали своїм теплом своїх сердець. Щиро подякуйте нашим викладачам за ті знання і тепло, які вони віддали вам протягом вашого навчання в нашому коледжі, за велике серце, за непохитну віру в здібності і в таланти кожного з вас, за те, що для вас стали щирими друзями, мудрими і справедливими наставниками. Дорогі випускники, ваша юність проходить непростий для нашої країни час. Усі ми мріємо про гідне майбутнє нашої батьківщини, нашого рідного коледжу. А воно особисто пов'язане з кожним з вас. Тому відмінного вам старту на життєвому шляху. Бажаю здійснення всіх ваших планів, мрій, сподівань. Всього вам найкращого. І ще раз вам кажу, приходьте до нас, ми вас завжди пам'ятати будемо. А ще приводьте до нас ваших своїх дітей, онуків, друзів. Ми завжди будемо їх навчати і випускати в нове життя. Всього найкращого!